Працівники Центру громадського здоров'я вітали усіх причетних до проведення благодійної кампанії «Здорове літо нашим дітям». Її святкове закриття відбулося на початку вересня у залі міського палацу культури.
Мета кампанії – шляхом популяризації та ініціювання діяльності привернути увагу громадськості до проблем організації змістовного дозвілля дітей та підлітків міста під час літніх канікул.
Волонтери Центру громадського здоров'я протягом літа допомагали маленьким мешканцям 7 мікрорайонів міста відпочивати на мобільних ігрових майданчиках. Спортивний інвентар та ігри організатори кампанії придбали за рахунок благодійних пожертв небайдужих до цієї справи бердичівлян. Першим кроком було встановлення спеціальних скриньок у 10 торгівельних закладах міста. За 3 місяці громадяни Бердичева внесли благодійні пожертви на суму 3050 гривень. У святковій програмі з нагоди закриття літньої кампанії діти своїм виконавським мистецтвом дякували спонсорам: дирекції ВАТ «Бердичівський машинобудівний завод «Прогрес», парку культури та відпочинку, ТОВ «Бердичівський пивоварений завод», магазину «Мета» і ЗАТ «Бердичівський хлібозавод». Під час свята багато теплих слів прозвучало на адресу невтомних волонтерів центру. Їм були присвячені концертні номери, які підготували зразковий ансамбль народного танцю «Радість» будинку дитячої творчості імені Олександра Разумкова та міський центр «Юність». Своєрідною емблемою кампанії став значок з малюнком учениці 11-ї школи Марії Цесак. Саме її робота перемогла у відповідному конкурсі. Велика заслуга у збагаченні літнього відпочинку більш ніж 100 дітей з різних мікрорайонів міста дружнього колективу Центру громадського здоров'я, каже Тетяна Лях, регіональний менеджер Українського фонду благополуччя дітей.
На кого ж схожий наш центр громадського здоров'я? Він для мене схожий на гарно-гарно вишитий рушник і на гарний-гарний каравай. І ось важко було везти його з Києва. Я хочу подарувати своїй команді ось цього каравая.
Платонівські слова, піклуючись про щастя інших, знаходиш своє власне, реалізувалися у добрих справах дорослих заради благополуччя маленьких бердичівлян. Завдяки ініціативі Центру громадського здоров'я до питання організації відпочинку дітей долучилося все місто.